Вулиця Європейська, 70, знаходиться укриття, яке зачинене, також немає замка і ніхто не може його починити і вставити. Дані двері закриті, в них немає ні ручки, нічого. Магніт так і залишився, приїжджала поліція, так не змогла відкрити дані двері. Що робити людям, які дійсно хочуть зайти і захиститися під час повітряної тривоги? По вулиці Європейська, 70 у місті Умані встановили електронні замки. Ми, мешканці будинку, невдоволені, що дані замки працюють через раз. Також, як можна побачити, один із замків взагалі пошкоджений і вхід з однієї сторони став фактично неможливим. Також підвали досить брудні та не до кінця облаштовані для безпеки під час повітряної тривоги, особливо для малих дітей, для алергіків, які не можуть довго сидіти в приміщенні та дихати пилюкою з грибками. Ключ у нас один на весь будинок, і наразі вхід у саме укриття має доступ лише з однієї сторони.